Загалом стикнувся я з такою проблемою. На Мані T G X автономка запускається, деякий час дує, потім скидає на холості і на холостих собі потихеньку шуршить. Е, Температуру виставляю на максималку, вона лише потихеньку собі на холостих шуршить. Грішив на датчик температури на вході воздуху. Ну, виявилося все значно простіше. Розковернув я собі кусок кабіни, витягнув автономку, оглянув. І виявилась проблема значно простіша. Прогоріла гофра на виході гарячого повітря. Відповідно, гаряче повітря звідси не уходить прямо в розвітвітель і на салон, а воно завихряється тут же по самій цій коробці. Ну, в мене автономка, виходить, в коробці ще стоїть. І вертається обратно на вход, і автономка думає, ніби їй вже тепло. Відповідно, скидає оберти на холості. Якийсь, якось так у мене вийшло. Оскільки їхати до дядьки, який міняти мені гофру, точніше їхати до магазину, де взяти гофру, в мене немає зараз можливості, то пішов у продовольственний магазин, купив звичайнісіньку харчову фольгу для запікання. Зараз буду замотувати, а потім вже в магазині куплю гофру відповідного розміру. І на тому все. Дякую за увагу.